Вулиця Бондарська, три, здавалося б, звичайна київська багатоповерхівка, але в одній з квартир цього будинку зареєстровано майже триста вісімдесят виборців. А не знаєте, хто там?
Там ніхто не живе. Мужик там умер уже дуже давно. Він приписав свого внука.
Угу.
Хто там, після того ми його ніхто не бачили. Ми ще працювали з ним, коли Стефан.
А ви чули, що там майже чотириста людей прописано, нібито зареєстровано?
Скільки?
Близько трьохсот. триста вісімдесят чи якось так. Не чули такого?
Я чула, що сто.
Ні, навіть не сто, а майже в чотири рази більше. Аномальні квартири знайшли представники одного з кандидатів під час перевірки передвиборчих списків в Києві. Наприклад, в цьому будинку лише в одній квартирі живе одразу двадцять п'ять відсотків від всіх виборців на дільниці. А на якому це поверсі?
На восьмому.
На восьмому. Дякуємо дуже. сто чотири. Угу. Але мешканці аномальної квартири спілкуватися з Радіо Свобода не захотіли.
Ні, ми з вами не будемо ні з ким розмовляти.
Ще одна незвична квартира знаходиться на проспекті Правди. Тут, якщо вірити спискам на дільниці, мешкає більш ніж двісті вісімдесят виборців. Не знаєте, хто живе в сто першій квартирі? Ні. Ні, бо там дуже багато людей зареєстровано. Нічого не чули такого? Ні. Але нікого з майже трьохсот зареєстрованих дома не було. Давайте спробуємо подзвонити сусідам. Ніхто не відчиняє. Формально власники таких квартир закон не порушують.
Реєстрація місця проживання особи здійснюється за згодою власника співвласників житла. При цьому обмежень кількості зареєстрованих в одному житловому приміщенні осіб законодавство не передбачає.
Але експерти не вважають, що причина аномальної кількості мешканців саме в передвиборчих маніпуляціях.
Якщо людина реєструється в одному місці, вона автоматично знімається з реєстрації в попередньому місці. Таким чином, ну, незрозуміло, яка мотивація яких-небудь політичних сил чи кандидатів для того, щоб робити такі речі, якщо є інші способи, напевно, впливу на виборців.
За пошуком прописка або реєстрація в Києві десятки пропозицій. Тобто справа не в виборах, але дехто в цій історії, можливо, порушив законодавство у сфері захисту персональних даних.
Інша історія, чи мають там право хтось фотографувати списки виборців.
Лучше б вони чим приписували, в нас би в домі ремонт би трошки зробили, чим приписували. В домі дуже страшно твориться в нас.
Мешканці будинків з аномальними квартирами радіють, що на них, врешті-решт, звернули увагу.
Ну, ви, будь ласка, познімайте нам, які в нас стіни страшні, що, що в нас тут твориться, ніхто не прибирає нам. О, і, може, нас замітять, почують, побачать.